Прийшла повістка на бумазі сраній рваній з-под селёдки. Явиться в райвоєнкомат голим лисим з автоматом. Мамаша в обморок упала з печі на пол, сестра сметану розлила, цілий бідон трьохлітровий на підлогу. Мамашу в чувства приводили з полу на піч, сестра сметану злизала язиком з котячою мордою. А я парнишка лет 16, 20, 30, може, да больше. Поїду на гетьманський фронт, просто так для інтересу, подивитися, що і як там, чи є танки, чи нема. Летять над полем бомбовози, бомбовози, гамновози. Хотять обляпать нас гамном, самим свіжим, самим жидким з-под корови. Біжить по полю санітарка, звать Тамарка, двор в порядке. З большою клізмою в руках, трьохлітровой от запора. Біжить по полю Афанасій 7 на 8, 8 на 7. В больших кирзовых сапогах, 45 на босу ногу, щоб под мишкою не терло. А я парнишка лет 16, 20, 30, может, больше. Лежу з відірваною ногою, челюсть рядом, нос в кармане, притворяюсь, будто больно, будто больно, очень больно.
Там не видно мене?
Нет, не видно. Ну, мені хочеться дивитися на тебе, Алінчик, ну пойми ти.